Ні дня без новин про територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. І сьогодні у нас опять ТЦК, і знову їхні корупційні схеми, і знову їхнє перевищення повноважень. ДБР викрило працівників Запорізького територіального центру комплектування, які допомогли щонайменше 1500 чоловікам ухилитися від мобілізації. Працівники територіального центру комплектування брали гроші за те, щоб зняти з розшуку військовозобов'язаних, які потрапили до спеціальної бази за неявку за повісткою. Складався підроблений протокол про нібито добровільну явку чоловіків до територіальних центрів комплектування. У результаті щонайменше 1500 осіб уникнули мобілізації та не сплатили штрафи саме за такою схемою. Ну, де вони ще гроші заробляли?